Всім привіт! Раді вітати вас на каналі компанії Gradient. У цьому відео на вас чекає огляд апарату з лінійки торгової марки MegaTec, а саме моделі напівавтомату MIG двісті п'ятдесят D M. А хто ще не підписався на канал, мерщій підписуйтесь та поїхали! На початку відео, друзі, поговоримо, у яких режимах працює модель MIG двісті п'ятдесят D M. Ця модель призначена для напівавтоматичного зварювання в середовищі захисних газів MIGMAG, зварювання порошковим дротом, а також ручного дугового зварювання покритим електродом М М А. Перемикання між режимами виконується за допомогою перемикача на панелі управління. Апарат дозволяє зварювати низьковуглецеві, нержавіючі різнорідні сталі, а також алюміній та його сплави. Вага апарату одинадцять кілограмів, габарити п'ятсот тридцять п'ять на двісті тридцять п'ять на чотириста сорок міліметрів. Поговоримо про особливості роботи апарату у режимі MIG. Апарат забезпечує стабільний процес зварювання дротом від нуль цілих восьми десятих до одного цілого двох десятих міліметра на струмі від тридцяти до двохсот ампер. Обов'язково треба відмітити, що в цій моделі присутнє інтелектуальне управління, багатофункціональний дисплей із можливістю синергетичних налаштувань. Можливо встановити налаштування для роботи з низьколегованою сталлю, нержавіючою сталлю, а також алюмінієм. Ця функція створена для легкого налаштування параметрів зварювання за допомогою всього одного руків'я. Окрім цього, зберігається повноцінна можливість ручного налаштування параметрів. Також окремо можна збільшити та зменшити вольтаж в діапазоні від нуля до двадцяти п'яти відсотків. У апарат MIG двісті п'ятдесят D M є можливість встановлення катушки до п'ятнадцяти кілограмів діаметром до двохсот сімдесяти міліметрів. Додатково треба відзначити якість механізму подачі дроту. Встановлено два ролика подачі дроту. Шестерні самого механізму виконані з легованої сталі, що підвищує надійність даного апарату навіть при інтенсивних навантаженнях. Далі, друзі, поговоримо про особливості роботи апарату у режимі М М А. Діапазон зварювального струму моделі MIG двісті п'ятдесят D M у режимі М М А регулюється від тридцяти до ста вісімдесяти ампер. Робочі характеристики дозволяють працювати електродом від одного цілого шести десятих до п'яти міліметрів, а також якісно виконувати зварювання металу товщиною від одного до дванадцяти міліметрів та різати до десяти міліметрів. Дана модель обладнана всіма необхідними функціями для М М А зварювання: V R D, Anti-Stick, Hot Start та Arc Force. Принцип функції Anti-Stick полягає у падінні струму в авторежимі під час залипання електроду. У результаті електрод не залипне та його можна буде використовувати надалі. Технологія Hot Start відповідає за повне запалення електроду на старті зварювального процесу. А функція Arc Force знижує шанс залипання електроду та збільшує струм під час зварювання. Функції Hot Start та Arc Force не регулюються та встановлені на рівні двадцяти відсотків від сили струму під час зварювання.
Друзі, перейдемо до комплектації. До комплектації входять клема заземлення або маса витримує до трьохсот ампер, довжина півтора метри, байонетний роз'єм тридцять п'ять на п'ятдесят. Також газовий шланг, довжина три метри, ролик подачі дроту для алюмінію один та один і два міліметри, одна штука, два кожуха для газового шлангу, керівництво з експлуатації та гарантійний талон. Гарантія від виробника три роки. Для роботи з апаратом буде достатньо пальника ем бе двадцять чотири, але для більш тривалих робіт у майстерні або на виробництві радимо розглянути пальник ем бе тридцять шість. Саме час показати, як підготувати наш апарат до роботи. Нагадаємо, що апарат працює у двох режимах – MIGMAG та ем ем а. Спершу покажемо, як підготувати апарат до роботи у режимі МІГ. Підключимо пальник на плюс та масу на мінус. Зварювати будемо у зворотній полярності. Вставляємо катушку, користуємося синергією та вибираємо режим роботи з низьколегованою сталлю, діаметр дроту нуль вісім міліметрів. Швидкість дроту та напругу виставляємо індивідуально, в залежності від типу робіт та товщини металу. Не забувайте використовувати засоби захисту, посилання на засоби захисту від торгової марки Ріно у описі під відео. Після усіх підключень та налаштувань приступаємо до зварювання. Нагадаємо, друзі, що максимальне значення зварювального струму у режимі МІГ дорівнює двісті ампер. Перевірити це допоможуть струмовимірювальні кліщі. Значення на екрані. Можливості апарату продемонструємо за допомогою кутового шва. Результати зварювання можна побачити на екрані. Наступним режимом роботи буде режим зварювання ем ем а. Працюємо у зворотній полярності. Тримач електрода підключуємо на плюс, масу на мінус. Налаштовуємо параметри напруги в залежності від діаметру електроду та товщини металу. Вставляємо електрод та одягаємо засоби захисту. Приступаємо до роботи. Зварювати будемо стиковий шов. В кінці роботи очищуємо шов від шлаку. Фінальний результат зварювання електродом на екрані. Зараз на екрані можна порівняти зварювані шви, виконані за допомогою обмідненого дроту та електроду. Дякую за перегляд цього відео. Сподіваємось, воно було корисне для вас. Бажаємо якісної роботи з моделлю напівавтомату міг двісті п'ятдесят ді ем. Також не забувайте підписуватися на канал. Будемо раді почути ваші думки та поспілкуватися у коментарях. До зустрічі!